Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, іграшки збирайте, за столи скоріш сідайте. Вас чекає заняття і цікава гра. Та наші гості, які щойно до нас завітали, дівчатка Ніна і Поліна, які також полюбляють грати та знання з грамоти здобувати.
Ми вітаємо вас, малята, і запрошуємо пограти. Гра із реченням весела завітала до оселі. Посміхніться раз, два, три із короткими словами І, А, У, три речення склади. Ну що ж, мерщій розпочинайте і промовляйте.
Ніна і Поліна подружки. Ніна білява, а Поліна русява. У Поліни рожева сукня. Тож речення добре складали, але схем не записали. Швиденько олівці беріть, схему речення запишіть. Ніна і Поліна подружки. В кінці речення обов'язково поставте крапку. В цьому реченні літера І виступає як коротке слово. Ніна білява, а Поліна русява. Діти, пригадайте, якщо слово «а» стоїть всередині речення, перед ним завжди потрібно ставити кому. У Ніни рожева сукня. У цьому реченні слово «у» стоїть на початку речення, тому ми позначаємо його короткою смужкою із завитком. Щоб далі нам грати, треба скоромовочку із дівчатками вивчати. Наша Ніна у неділю вишиваночку наділа і намисто, і віночок, нумо, дівчинко, в таночок. А тепер скорше. Наша Ніна у неділю вишиваночку наділа і намисто, і віночок, нумо, дівчинко, в таночок. Малята, який звук у цій скоромовці ви чуєте найчастіше? Звук Н. А чи знаєте ви, що звук Н може стояти і на початку, і всередині, і в кінці слова? Тож мерщій грати, місце звука Н в словах визначати.
Носоріг. Де ми чуємо звук Н? На початку слова. Банан. В цьому слові звук Н ми чуємо в кінці слова. Суниця. А в цьому слові звук Н стоїть всередині слова. Канапка. Звук Н чуємо теж всередині слова. Ножиці. А в цьому слові звук Н чути знову на початку слова. Кавун. В цьому слові звук Н ми чуємо в кінці слова, а далі спробуйте самі. Нитки. Паляниця. Клоун. Слон. Нарцис. Панама. Фазан. В цьому слові звук Н ми чуємо в кінці слова. Синиця. В цьому слові звук Н стоїть всередині слова. Небо. Де ми чуємо звук Н? На початку слова.
На письмі і твердий звук Н, і м'який звук Н позначаються буквами Н великою та Н малою.
Букви можна побачити, прочитати Н, написати Н.
Про букву Н Варвара Гринько написала такий вірш. На зарубки вкладена, планка перекладена.
Перестрибують хлоп'ята, планку вище б підійняти.
Настрибалися за день, розібрали букву Н.
Тож далі з дівчатками пограємо та моделі слів імен їх поскладаємо і кількість складів у цих словах повизначаємо.
Отже, слово Ніна. Перший звук який? Ніна. Звук Н. Це м'який приголосний звук, який ми позначимо фішкою із двома смужками або буквою Н. Слідуючий звук І. Це голосний звук, який ми можемо позначити фішкою із кружечком або буквою І. Наступний звук який? Ніна. Звук Н. Це твердий приголосний, який ми позначаємо фішкою із однією смужкою або буквою Н. І останній звук який? Звук А. Це голосний звук, який ми позначимо фішкою із кружечком або буквою А. А тепер порахуємо кількість складів. Підставляйте долоньку до підборіддя. Нужмо, промовляйте. Ні. На. Долонька доторкнулася до підборіддя два рази. Отже, в слові Ніна два голосних звуки і тому два склади. Тож тепер слово Поліна. Перший звук який? Поліна. Звук П. Це твердий приголосний звук. Слідуючий звук Поліна. Звук О. Це голосний звук, який ми можемо позначити фішкою із кружечком або буквою О. Наступний звук який? Поліна. Звук Л. Це м'який приголосний звук. Далі звук І. Це голосний звук. Далі Поліна. Звук Н. Це твердий приголосний звук, який ми позначаємо фішкою із однією смужкою або буквою Н. І останній звук який? Звук А. Це голосний звук. А тепер порахуємо кількість складів. Підставляйте долоньку до підборіддя і промовляйте. По, лі, на. Долонька доторкнулася до підборіддя три рази. Отже, в слові Поліна три голосних звуки і тому три склади. А тепер скажіть мені, що в цих словах схоже, а що ні? Схоже те, що в кінці слів Ніна і Поліна стоїть твердий звук Н. А також в обох словах є звук І, який пом'якшує приголосні. Тобто в слові Ніна звук І пом'якшив перший приголосний звук Н. А в слові Поліна звук І пом'якшив приголосний звук Л, який стоїть всередині слова.
А відрізняються ці слова кількістю складів. Малята, вас чекає останнє завдання. Слова читати пора. Ан, он, ун, ін, ен, ин, на, но, ну, ні, не, ни, на, но, ну, ні, не, ни, ан, он, ун, ін, ен, ин, на, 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 но, но, ну, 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 ні, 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 ану, нам, ні, на. Ось і скінчилось наше заняття гра. Вам було цікаво, дітвора? А тепер скажіть мені, що сподобалось, а що ні. Та виконайте завдання, на які я буду чекати із Ніною і Поліною. Щоб краще букву Н запам'ятати, пропоную її повикладати.
Сіли ми з мовкою чаювати і опа! Виклали букви Н з кубиків цукру. Ну як вам? Смачно, правда?
Та прописати. І прочитати. На все добре, до нових зустрічей!